У шведських лісах призовники знову проходять військові навчання. Молоді військовослужбовці готуються захищати країну у разі потреби. З цього року шведи проходитимуть одинадцятимісячну військову службу після школи, як хлопці, так і дівчата.
Man har ett intresse.
Для мене це само собою зрозуміло. Це корисно і, думаю, я б робила це й добровільно.
För mig ses det bara som en självklarhet. Det är någonting som man kan gynnas av och
Сім'я та друзі думають, що я маю залишитися. Більшість вважає, що це буде моєю професією. Сам я поки ще не впевнений, але мені дуже подобається.
За останні п'ятнадцять років більшість європейських країн зробили свої армії професійними. Лише у десяти європейських країнах все ще є військова повинність. Після анексії Криму та війни в Україні в Європі спалахнула дискусія про повернення до обов'язкової військової служби. Литва та Швеція вже це зробили.
Коли Росія анексує Крим, йде конфлікт в Україні та є військова присутність і діяльність у Балтійському морі майже на наших кордонах, нам потрібно посилити нашу обороноздатність. Тому необхідна загальна військова повинність.
У військово-нейтральній Швеції повернення до військової повинності не є великою темою у суспільстві.
Я не вірю в професійну армію. Всі мають брати участь.
Раніше я теж проходив військову службу, і мені це подобалося.
Треба захищати свою країну. Я думаю, це добре, якщо дівчата і хлопці чомусь навчатимуться перед тим, як отримувати вищу освіту.
Крім поводження зі зброєю, молоді шведи також навчаються речам, які вони мали б засвоїти ще вдома.
De lär sig komma i tid.
Ми навчаємо їх застеляти ліжка і піклуватися один про одного. Це дуже відрізняється від сучасного суспільства. Тут ми не особистість, а група.
Bädda sin säng, ta hand om gruppen.
Цього року у Швеції призвали лише близько чотирьох відсотків випускників шкіл та ще чотирьох тисяч молодих людей. Для більшості ж військова повинність і досі залишається лише на папері.